Вітаю вас, шановний Микола Валентинович. Вітаю всіх учасників нашої конференції «Щоденник молодого лікаря».
Ступеня рішень разом із спеціалізованої ради закладу вищої освіти нових факультативних роботи, АІА та олімпіади наукової дискусія, доктор філософії, офіційний опонент, доктор медичної науки, Юрій Філософії.
Дійсно, мені здається, що питання антибактеріальної терапії є одним з найбільш проблемних питань сучасної медицини. Не лише анестезіології інтенсивної терапії, як сказав Микола Валентинович, дійсно найстрашніші збудники, маю на увазі найстрашніші в плані резистентності, полірезистентності та панрезистентності в усьому світі – це відділення інтенсивної терапії. Але для кожного напрямку, кожної галузі медицини питання правильного вибору антибактеріального препарату, правильного призначення антибактеріального препарату є мега важливим питанням, оскільки помилки з призначенням, неправильний вибір антибіотиків призводять до катастрофічних наслідків. І, на превеликий жаль, я буду про це говорити, наша країна має один з найгірших показників щодо розповсюдження резистентних полі- і панрезистентних збудників в закладах охорони здоров'я, якщо говорити про нозокоміальну інфекцію. Я не можу не привести слова Нобелівського лауреата сіра Олександра Флемінга. Кожен з нас, сподіваюсь, знає, це винахідник пеніциліну. І ось в 45-му році, коли Олександр Флемінг отримав Нобелівську нагороду за Нобелівську премію за винахід пеніциліна, він сказав: бездумна людина, яка грає з лікуванням пеніциліном, несе моральну відповідальність за смерть людини, яка померла від інфекції, що викликана стійким до пеніциліну мікроорганізмом. І дійсно на сьогоднішній день ми говоримо про те, що величезна кількість смертей у світі, за прогнозами експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2030 року це буде до 50 мільйонів громадян або з населення планети, смерть яких буде пов'язана з резистентними збудниками, це дійсно ситуація, ну, м'яко кажучи, катастрофічна. І багато в чому, на превеликий жаль, ми з вами, лікарі, винні в стрімкому зростанні розповсюдження резистентності як в госпітальних штамів мікроорганізмів, так і в позалікарняних умовах. А це необґрунтоване призначення антибактеріальних препаратів, неправильне призначення антибактеріальних препаратів, невірний підбір дози та краткості введення антибіотиків. Який звук? Так, не чути? Окей. Якщо говорити про умовах, в яких живе Україна останні 11 років і повномасштабне вторгнення понад 3 роки, то, звісно, будь-які військові дії, будь-яка війна – це ризик ще більшого зростання резистентності через порушення логістичних маршрутів, через порушення послідовності лікування пацієнтів.
І, звісно, неправильно заперечувати те, що війна є одним з важливих чинників зростання резистентності збудників до антимікробних препаратів. В серпні позаминулого року Міністерством охорони здоров'я було затверджено стандарт медичної допомоги «Раціональне використання антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною профілактичною метою». Це наказ номер 1513, він є обов'язковим до виконання в кожному закладі охорони здоров'я, незалежно від підпорядкування. І дійсно, цей стандарт, він налаштований на контроль за призначенням антибактеріальних препаратів і контроль, в першу чергу, з метою стримання <clears throat> розповсюдження резистентності збудників до антимікробних препаратів. Досить прості, зрозумілі рекомендації, які слід дотримуватись, що, в свою чергу, дозволить уникнути надлишкового необґрунтованого призначення антибактеріальних препаратів і, як результат, зменшити рівень резистентності збудників до антимікробних препаратів. Загальні принципи раціонального призначення антибактеріальних препаратів в закладах охорони здоров'я. Лікування антибактеріальними лікарськими засобами для системного застосування слід розпочинати лише в тому випадку, якщо у пацієнта є факт доведеної інфекції або обґрунтована висока ймовірність підозрюваної бактеріальної інфекції. У закладах охорони здоров'я, що надають спеціалізовану медичну допомогу, тобто стаціонарна або вторинна ланка, має бути цілодобовий доступ до забору матеріалу, біологічного матеріалу для мікробіологічного дослідження та зберігання його до передачі до мікробіологічної лабораторії. Призначення антимікробних препаратів для системного застосування заборонено при інфекціях небактеріального генезу, це вірусні інфекції, це інфекції, викликані грибами або паразитами. І я думаю, що кожен з нас пам'ятає ситуацію з пандемією COVID-19, коли призначення антибактеріальних препаратів зросло в середньому на 300-400%, коли величезна кількість лікарів і первинної ланки, і вторинної ланки призначали антибактеріальні препарати з метою лікування вірусної інфекції, спричиненої коронавірусом, в чому не було жодних обґрунтувань. І, звісно, це, в свою чергу, також не лише в Україні, у всьому світі була така проблема, призвело до зростання рівня резистентності. Персистенція бактерій в кількості 10 в другому, 10 в третьому ступені колонієутворюючих одиниць в нестерильному локусі або виділення з нестерильного локусу нових видів мікроорганізмів не є підставою для призначення антибактеріального препарату або для зміни призначеної антибактеріальної терапії.
Звісно, наказ 1513 вимагає обґрунтування призначення антибактеріальних препаратів в первинній медичній документації. Якщо ми говоримо про стаціонар, то це стаціонарна карта медичного хворого, форма 003, і в медичній карті має бути чітко зазначені обґрунтування для призначення антибактеріального препарату, назва призначеного антибактеріального препарату, це має бути прописана міжнародна непатентована назва, доза, лікарська форма, а також кратність і шлях введення антибактеріального препарату, передбачувана, прогнозована тривалість терапії. Звісно, що з моменту призначення ми не можемо чітко уявляти, скільки пацієнт потребуватиме призначення антибактеріального препарату, але орієнтовно маємо це визначити вже в щоденнику медичної карти стаціонарного хворого, а також дата наступного перегляду або припинення антибіотикотерапії. Як правило, наступний перегляд має співпадати з отриманням результатів мікробіологічного дослідження. Ну, стандартно до 72 годин ми повинні отримати відповідь з антибіотикограмою від мікробіологічної лабораторії. Антибіотикотерапію слід розпочинати в межах першої години після встановлення діагнозу сепсису або септичного шоку, і це є вкрай суворою вимогою, оскільки досить старе дослідження, йому 19 років, у 2006 році було опубліковано дослідження Кумара, яке показало, що затримка з призначенням емпіричної антибактеріальної терапії у пацієнтів з септичним шоком призводить до зростання летальності пацієнтів на 7,4% щогодини. Тобто кожну годину ризик смерті пацієнта з септичним шоком зростає на 7 майже з половиною відсотків, якщо ми не призначили ефективну емпіричну антибактеріальну терапію. Тобто тяжкі інфекції якнайшвидше має бути призначений антибіотик. Комбінована антибактеріальна терапія емпірична показана в тих випадках, якщо один з ймовірних бактеріальних інфекційних агентів може бути стійким до одного з антибактеріальних препаратів, які ми плануємо призначити, і необхідно прикриття іншим антибактеріальним препаратом, або ж коли є високий ризик змішаної інфекції, в першу чергу це аеробна і анаеробна інфекція, інфекції інтраабдомінальні, інфекції малого тазу, коли є вкрай високий ризик приєднання аеробної флори, і до призначення антибактеріального препарату слід додавати антибактеріальні препарати з активністю до анаеробних збудників, як то метронідазол чи орнідазол. Емпіричне призначення декількох антибактеріальних препаратів з лікувальною метою слід впродовж 72 годин замінити одним антибіотиком. Ну, 72 години – це той час, як я вже говорив, коли ми отримаємо результати антибіотикограми. Якщо результати антибіотикограми показують, що достатньо одного антибактеріального препарату або один антибактеріальний препарат є ефективним в даному випадку інфекції, то ми лишаємо його. В деяких випадках, звичайно, ми змушені продовжувати комбінацію антимікробних препаратів. Короткі курси антибактеріальної терапії, досить часто, знов-таки, в клінічній практиці зустрічаються моменти, коли антибактеріальні препарати призначають для профілактики хірургічної інфекції протягом 10-14 днів. Це є недопустимо, в більшості випадків достатньо однієї передопераційної дози застосування антибактеріального препарату або тижнями лікують, ту саму пневмонію, умовно кажучи, тяжкого перебігу, що також в більшості випадків не відповідає ні здоровому глузду, ні наявним стандартам проведення антибактеріальної терапії. Але є певні умови, певні захворювання, певні випадки, коли ми маємо призначати антибіотики тривалий час. Звісно, це бактеріємія, яка викликана золотистим стафілококом, бактеріємія, що викликана представниками родини ентробактеріацеа або синьогнійної палички. Відповідно, на слайді ви бачите тривалість такої антибактеріальної терапії. Вентилятор-асоційована пневмонія, яка спричинена так званими проблемними збудниками, а саме неферментуючими грамнегативними мікроорганізмами, псевдомонас аеругіноза та ацинетобактер, найчастіше бауманії, це не менше 7-10 днів має тривати антибактеріальна терапія. А також інфекційні захворювання, які мають так звану тяжкодоступну локалізацію, це бакендокардити, інфекції центральної нервової системи, бакменінгіти, а також інфекція вентрикулоперитонеального шунта. Тривалість антибактеріальної терапії може становити від 1 до 4 тижнів. Також пацієнти з інфекціями кісток, остеомієліт, пацієнти з афебрильною нейтропенією, а також захворювання, які спричинені полі- та панрезистентними мікроорганізмами. Також тривалість антибактеріальної терапії має бути подовжена і подовжена тривалий час. Знов таки, якщо ми говоримо про кістки, то при остеомієліті тривалість антибактеріальної терапії може сягати 6 тижнів з метою досягнення ерадикації збудника. Звісно, коли ми говоримо про призначення антибактеріальних препаратів, то маємо розуміти, що антибактеріальна терапія завжди має супроводжуватись адекватною хірургічною санацією джерела інфекції. Це є вкрай важливим. А якщо ми говоримо про інфекції хірургічні, якщо ми говоримо про, знов-таки повернемось до пневмонії, адекватна санація трахеобронхіального дерева при тяжкій пневмонії, в тому числі з застосуванням фібробронхоскопії, є одним з вирішальних факторів успішного лікування пацієнтів. Шляхи введення антибактеріальних препаратів, знов-таки дуже важливе питання, на якому ми маємо зупинитись, зосередитись. Наразі основним шляхом введення антибактеріальних препаратів, основними шляхами введення антибактеріальних препаратів є пероральне та внутрішньовенне їх застосування. В деяких випадках може бути інгаляційне застосування антибіотиків, але основні шляхи – це пероральний та внутрішньовенний. Знов-таки, при неможливості венозного доступу, неможливості перорального застосування можна розглядати внутрішньокістковий шлях введення, але внутрішньом'язовий, ендолімфатичний, внутрішньочеревний, інтраартеріальний, безпосередньо в рану. Ці шляхи введення антибіотиків є недоказовими і вони заборонені. За винятком в деяких випадках внутрішньом'язового введення антибактеріальних препаратів, коли це передбачено інструкцією до застосування препарату або локальними стандартами їх застосування. Внутрішньом'язове, як я вже сказав, технічна неможливість встановлення надійного внутрішньовенного чи внутрішньокісткового катетеру. Інструкція не передбачає інший шлях введення антибіотику, крім внутрішньом'язовий або галузеві стандарти, але це дуже-дуже обмежене коло антибактеріальних препаратів та випадків клінічних, коли ми їх призначаємо. Первинна допомога у закладах охорони здоров'я, що надають первинну медичну допомогу, призначення ін'єкційних лікарських форм антибактеріальних препаратів, включно з внутрішньом'язовим, заборонено. Знов таки, то, що ми дуже часто бачили під час пандемії COVID-19, коли в центрах первинної медико-санітарної допомоги призначались інфузії меропенему, лінезоліду, пацієнти ходили в ЗПСМД для того, щоб прокапатись, лікуючи вірусну інфекцію двома антибіотиками резерву. Ну і наразі наголошую знов-таки, що заборонено призначення будь-яких інших форм антибіотиків, крім пероральних, на рівні первинної медичної допомоги. Припинення застосування антибактеріальних препаратів, знов-таки, я про це говорив, це є проблемою, яка також сприяє поширенню резистентності. Звісно, щодня слід оцінювати ефект від застосування антибактеріальних препаратів і при зниженні температури тіла менше субфебрильної протягом одної-двох діб без використання антипіретиків, застосування антибактеріального препарату може бути припинене. Зникнення або значне ослаблення основних клінічних симптомів, які характеризують інфекційну хворобу, також є критерієм для припинення продовження лікування антибактеріальними препаратами. Тенденція до нормалізації або нормалізації основних лабораторних показників, як то зниження лейкоцитозу, нейтрофільозу, Нормалізація рівня прокальцитоніну або його повернення хоча б на 80% від підвищеного референтного значення також може бути критерієм для припинення продовження антибактеріальної терапії. Ну і, звісно, ерадикація бактерій із крові або інших стерильних локусів, а також зникнення симптомів поліорганної недостатності, які були пов'язані з інфекційним захворюванням. З метою зниження розповсюдження мікроорганізмів з полірезистентністю не рекомендовано, тобто не слід застосовувати цефалоспорини третього покоління для старту антибіотикопрофілактики. Не рекомендовано поєднувати два бета-лактамних антибіотики, наприклад, цефалоспорини третього-четвертого покоління з цефалоспоринами третього-четвертого покоління, тобто два антибактеріальні препарати однієї групи або з карбапенемом. Не слід призначати комбінацію фторхінолонів та антипсевдомонадних карбапенемів. Не рекомендовано призначати антибіотики з активністю проти синьогнійної палички за умови відсутності підтвердження наявності інфекцій або обґрунтованої ймовірності, високої ймовірності наявності інфекції, що викликана саме псевдомонаса аеругіноза. Не рекомендовано призначати антибактеріальні препарати з анти-МРСА активністю, тобто метицилін-резистентні штами золотистого стафілококу, за відсутності підтвердження МРСА інфекції або може виняток, якщо у відділенні вкрай високий ризик інфекції, викликаної саме МРСА. Ну, якщо говорити про досвід, наприклад, моєї лікарні там 17-ї, зараз 12-ї, то частота виділення МРСА нас становила від 2 до 3,5%, тобто жодних обґрунтувань стартового призначення антибіотиків з МРСА активністю в таких закладах їх просто не може бути. З метою зниження розповсюдження резистентності також не рекомендовано рутинно призначати комбінацію респіраторних фторхінолонів з макролідами, а також для лікування інфекцій дихальних шляхів призначати макроліди в якості першої лінії терапії. Ну, а також не рекомендовано призначати цефіпім, тобто бета-лактамний цефалоспорин в комбінації з іншими антибіотиками широкого спектру дії, як то меропенем або піперацилін тазобактам. Обґрунтування призначення антифунгальної терапії. Лікуванню антифунгальними лікарськими засобами для системного застосування слід призначати виключно за умови наявності у пацієнта лабораторно підтвердженої або обґрунтованої грибкової інфекції, про що ми маємо зробити відповідний запис в медичній документації пацієнта. Знов-таки, так само для бактеріальної інфекції ми говоримо про можливість цілодобового забору зразків мокроти, тобто мова йде не про 24/7 роботу бак-лабораторії, але в кожному відділенні має бути можливість забору матеріалу цілодобово для мікробіологічних досліджень, його збереження в неробочий час баклабораторії та транспортування до бактеріологічної лабораторії лікарні або законтрактованої закладом лабораторії. Виділення у пацієнта без ознак інфекційного запалення штамів грибів коменсалів не є показанням для призначення протигрибкової терапії, так само як не можна призначати антигрибкові препарати з метою профілактики грибкової інфекції, що ми досить часто все-таки ще зустрічаємо в лікувальних закладах, але досить позитивна динаміка останні декілька років все-таки спостерігається. Хотів буквально декілька слів <clears throat> зупинитись на найбільш проблемних збудниках. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я визначають критичним пріоритетом пошуку нових антибіотиків. Це три грам-негативних збудники: Ацинетобактер бауманії, псевдомонас аеругіноза та представники родини ентеробактеріцея, в першу чергу це клебсієла пневмонії. Дійсно, ці три збудники є найбільш проблемними патогенами для відділень інтенсивної терапії, для відділень хірургічного профілю в багатьох лікарнях всього світу. Я думаю, що враховуючи обмаль часу, не буду зупинятись вже на детальних рекомендаціях щодо лікування резистентних збудників. Тут можна говорити про цілу наступну лекцію, але от буквально останній слайд – це ситуація пацієнтка, яка лікувалась в березні, наскільки я пам'ятаю, цього року, одна з тих пацієнтів, і результати мікробіологічних досліджень. Тобто, якщо ми подивимось на ці результати, раз, два, три, чотири мікробіологічні дослідження, це різні пацієнти. От перший – це та пацієнтка, про яку я говорю, виділений збудник клебсієла пневмонії ще там 10-15 років тому, бо збудник який лікувався незахищеними пеніцилінами. Що ми бачимо на сьогоднішній день, тобто до жодного з наявних антибактеріальних препаратів збудник не чутливий. І знов-таки, наголошуючи на ризиках розвитку резистентності, хотів би закликати і молодих лікарів, і не дуже молодих, і зрілих лікарів завжди задавати собі питання і знаходити на нього логічну відповідь при прийнятті рішення перше призначення антибактеріального препарату, доцільності призначення антибактеріального препарату групи резерву, адекватного дозування, кратності застосування препаратів, ну і, звісно, тривалості проведення антибактеріальної терапії. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, то з задоволенням буду на них відповідати. Дякую.